Вітаю, дівчатка! Дещо хочу вам показати. Перший раз лампу не включаю. Значить, елементи світящиеся блоки. А, давайте це у нас зі світлом. А тепер я вимикаю лампи. Так, бачимо. Зараз дещо хочу вам показати. І так, поїхали. Значить, резиночки твіл. Вони, ось, наприклад, вона вам приходить зі світящимся елементом. Але для того, щоб резиночка почала працювати, так, давайте я зараз от самий основний момент наголошу. От дивіться, я думаю, сподіваюся, що тут буде видно. Так, зараз я її вимкну. І ми її уважно роздивимося. Так, зараз тут такий перехідничок є. Зараз ми цей перехідничок знаходимо. Так, тут декілька режимів, але я хочу на інше вам показати. Так, так, зараз тут я також вимикаю. Ось дивіться, ось резиночка. Бачите, в ній є, так, зараз буду показувати. Бачите, ось такий біленький, біленька така штучка, так? Яка, тобто, якщо ми будемо зараз натискати на е, вимикач, то у нас резиночка працювати не буде. Якщо ми її, ось, бачите, оцю штучку ми її витащили, і тепер ланцюжок ми замкнули, ми натискаємо, і резиночка працює. Гумка працює, в неї декілька вона мерехтить, так, і вимикається. Тому, коли резиночка прозора, ви побачите її ось, от це, ви її побачите і зможете витягнути. Коли у вас резиночка ось така двошарова, вам треба її ось намацати. Ось, бачите, я її тримаю. Тобто ви отак її знайшли, витягнули і потім натискаєте е, перемикач. Значить, резинки взяла вам на пробу, дуже доброї якості. Е, все у нас на сайті. Ну, я сподіваюся, що з ними зрозуміло. Тобто тут основне, щоб ви е, справилися з переключателем і відкрили, так, це я вимикаю її, і відкрили цю резиночку. Тобто ось, так, зараз будемо дивитися. От, бачите, ось тут він. Її треба витягнути і потім натискати. Так, це все зрозуміло. Тепер є ось такі світящіся блоки, які ви можете вставляти в розеточку. Вони від дотика. Тобто, от, натискаєте, давайте так і вмикається, декілька режимів.
Так, є ще ось така зіронька. Але зіронька буде мерехтити не так яскраво, тому що ця пластмасова штучка, вона, ну, закриває її більше. Є ще ось такі блоки. Це блоки такі цікаві, вони починають, от видите, тобто, коли вони відкручені, нічого з ними не відбувається. Коли ви їх закручуєте, вони мерехтять. Всі елементи, які світодіодні, які світяться, ви ж можете знайти на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо вас на наше оновлення. Навіть за відсутністю світла, головне, щоб світло було у нас всередині. Так? Давайте. Сподіваємося, сподіваюся, що такі наші новинки для ваших різноманітних бантиків, квіточок сподобаються нашим маленьким замовницям.